Передували змаганням наполегливі тренування та ретельна підготовка на базі у Закарпатті. Саме там влітку відбулися збори вихованців Шосткинського міського дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки «Патріот», розповідає керівник гуртка карате Олександр Куниця.
Ми щорічно відвідуємо цю базу і піднімаємо рівень кваліфікаційний наших спортсменів.
Двох вихованців «Патріоту» Ярослава Беленка та Дмитра Ветоху запросили до складу збірної Сумської області, яка виборювала перемогу на чемпіонаті України з карате. Змагання відбулися у Дніпрі, куди з'їхалися спортсмени з різних куточків України – Київщини, Львівщини, Одещини, Запоріжжя та Кривого Рогу. Усього брали участь у спортивному заході 150 борців.
Рівень змагань був досить високий, бо кваліфікаційний рівень, там і чорні пояси були, і кандидати в майстри спорту, і від нашої федерації виступав навіть чемпіон Європи, він по дорослим виступав. Так що я дуже задоволений участю в цих змаганнях.
Попри високий рівень суперників, шосткинські спортсмени продемонстрували гарні результати, завоювавши срібло та бронзу.
Вітоха Дмитро завоював 3 срібні медалі. Ну, для глядачів пояснюю, він виступав в двох індивідуальних видах, тобто це бій і формальні комплекси, ката називаються. І він виступав за збірну Сумської області. В фіналі вони програли Дніпру і отримали друге місце. Тобто він привіз 3 медалі. Інший мій вихованець Беленок Ярослав, він зайняв 2 третіх місця, тобто в індивідуальному куміте, тобто бою, і в індивідуальному ката, в формальному комплексі. Зараз стоїть питання про те, що їм будуть присвоєні звання кандидата в майстри спорту України.
Дмитро Ветоха вже досвідчений спортсмен, оскільки займається карате з 6 років і є неодноразовим призером чемпіонату України. Відтак він підтвердив свій професійний рівень та отримав звання кандидата у майстри спорту.
Перемагав в різних місцях. Перемагав я в Дніпропетровську, ну, це було вже 2 дні тому. І Суми, Київ, Харків були, Полтава. В майбутньому хочу займатися професіональним спортом, щоб в мене були успіхи, щоб мої батьки та моє місто пишалось мною.
Ярослав Беленок, який виборов на чемпіонаті у Дніпрі 2 третіх місця, своїм результатом не дуже задоволений. Говорить, що можна було виступити і краще, але для цього потрібно більше часу приділяти тренуванням.
З школою, ну, сложновато.
Успівати і там, і там. 6 років я прийшов. Ну, мене провели, я попробував, мені сподобалось, ну, і залишився. Тренується тіло, і дух тренується. Так само, ну, багато других якостей.
Шосткинські каратисти не звикли спочивати на лаврах. Тільки-но спортсмени старшої вікової групи повернулися з чемпіонату України, як на наступні змагання вже збираються молодші. Зовсім скоро діти з середньої вікової групи візьмуть участь у відкритому Кубку Києва. Їхній тренер переконаний, що і цього разу його вихованці привезуть додому кубки і медалі.